Що тим чоловікам треба? Га? От я і роботу гарну маю, і з вигляду нічого, і готую смачно, але заміж ніяк. Ніхто не бере заміж. На побачення ходять запросто, наїдяться, наспляться і поминай, як звали. Мама моя впевнена, що мені щось пороблено, і це треба відмолювати та відробляти. Даремно вона кличе священника та ходить по прощах. Причина не в цьому. Просто чоловіки такі пішли. Їм все дозволено. Беріть, що хочете, пробуйте, беріть на виплату, а колись розплатитеся. От вони й користуються тим. А що жінці? А ще й незаміжній. Правильно, гарно виглядати, тратячи на це пів зарплатні, якщо не всю, бути розуміючою та, Боже борони, не виправляти, коли кавалер несе вже відверту дичину. Знаєте, чого я вчуся перед дзеркалом? Тримати лице, коли мої колеги по роботі питають, коли я вийду заміж, коли мої одружені подруги питають, коли я вийду заміж, коли мої родичі питають, коли я вийду заміж. Навіть півень в селі дивиться на мене допитливо. Вийдеш цього року заміж чи ні? Бо мені ще курей топтать і топтать. Я маю усміхатися і говорити, що ще не планую заміжжя і хочу пожити для себе та побачити світ. Але єдине, що я хочу побачити, це маленьке сонечко у мене на руках, ніжно тулитися до найніжнішої шкіри в світі і вдихати неймовірний аромат моєї дитинки. Найгірше мені стає на День Святого Миколая, але й тиждень перед цим жінки з нашого колективу трохи стають нервові. А вже на самий День Святого Миколая я просто не можу винести ці фото діток, які щасливо розривають пакунки і на весь голос верещать від щастя, на світлини, де вже більшенькі рученьки обіймають маму і тата та дякують за подарунок, бо маленькі ще вірять в чудо. Як би мені хотілося повірити в чудо, але мені вже за 35. В такий день я стараюся захворіти, щоб не переживати це все, бо можу своє лице й не втримати. Ще й Різдво не дуже люблю, а далі вже якось людей попускає і перестають хвалитися, куди вони їздили з дітьми.
Отак і живу, вірніше жила. Вибралися ми з подругами в кіно на якусь мелодраму і, як це буває, трохи просльозилися. Та вирішили не розходитися, а піти в невеличкий ресторанчик. Сидимо, балакаємо та обговорюємо страви, які нам принесли, який рецепт варто повторити й собі, а що ніколи не замовляти. Добре тобі, Іринко, критикувати, каже мені подруга, ти собі можеш дозволити коло такого салату півдня бавитися, вимочуючи в соусі чи маринаді, а у нас все має бути швидко, з тими дітьми і чоловіками. Я не кажу, що я б з радістю їла хліб без масла, лиш би мати діточок і чоловіка, тільки голову опустила. Коли ми збиралися додому, нам щось рахунок не несуть, дівчата почали спішити, мовляв, ось тобі гроші, розберися, бо нам додому треба. Стою я та чекаю коло стійки, щоб розплатитися, аж мені адміністратор каже: вас вже розраховано. Я так здивувалася, бо таке зі мною вперше. Почала допитуватися, хто та як, і той показав мені на сусідній столик, де сидів доволі приємний чоловік. Я підійшла і подякувала. Вибачте, але що вас спонукало це зробити? Питаю. Я надіявся, що подруги скоріше підуть додому, а вас залишать оплатити рахунок, тому попросив офіціанта не спішити. Вадим виявився розлученим 40-річним чоловіком, без шкідливих звичок, з квартирою та матеріально забезпеченим. Ми зустрічаємося вже місяць, і він дуже старається, аби й в ресторан сходити, і мене з квітами зустріти, інколи запрошує до себе на вечерю або готує в мене. Я вже й боюся надіятися, що ці стосунки надовго. Мені з ним дуже добре, але не знаю, як зробити так, щоб він був зі мною. Всі мої стосунки до цього якось не вселяють оптимізму. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.